З вересня у третій школі збільшиться кількість класних кімнат. Її керівництво планує відновити заняття на третьому поверсі, після того, як 15 років ця частина школи була закритою. Тут протікала покрівля, а коли її переробили на шатрову, почали ремонтувати і класи. Хто в них навчатиметься, дізнавалася Вікторія Кожедуб.
На третьому поверсі ремонтники відновлюють дві класні кімнати і коридор. Працює шкільна бригада, але вона невелика, говорить директор Володимир Барановський. Каже, роботи просуваються не так швидко, як хотілося б. Чи вийде до вересня підготувати усі класи, керівник сказати не може, але сподівається, тим часом кількість учнів у школі збільшується.
За 5 років по кількості дітей школа збільшилася з 400 до 650. Тому є додаткова потреба в класних кімнатах. Ну, дасть змогу кожному вчителю мати свій кабінет, вкладувати якісь ресурси безпосередньо, бути господарем в своєму кабінеті.
У цій частині школи найтепліше, говорить директор, тому тут планують навчати учнів-початківців, розмістити класи іноземної мови, інформатики та математики.
Іноземна мова вивчається з початкової школи, інформатика з початкової школи.
За словами Володимира Барановського, якщо на третьому поверсі відремонтують всі шість класних кімнат, у них зможуть розмістити 180 учнів. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».